Міністр освіти і науки України Сергій Квіт розповів житомирянам про реформування освіти. Читаючи лекцію в рамках відкритого університету, Сергій Квіт зазначив, що самотужки реформувати освіту йому не під силу, оскільки для цього потрібна єдність як президента, Кабінету міністрів та парламенту, так і самого суспільства. У першу чергу, на думку чиновника, наводити лад потрібно, починаючи з ланки вищої освіти, оскільки, на його переконання, справжніх університетів в Україні взагалі немає.
В порівнянні з сучасними університетами, українські університети, шановні колеги, давно не є університетами. На початку 1920-х років радянська влада розділила, вона верніше закрила університети всі, які були, і після цього відкрилися так звані інститути народної освіти, ІНО вони називалися. І зараз, по суті, ми також працюємо в інститутах народної освіти. Це не університети, тому що в університетах головний компонент – це наукові дослідження. Понад 50% діяльності університету сучасного займають наукові дослідження. Ця інноваційна роль університетів у нас абсолютно нівельована зараз.
Також міністр освіти розповів, що найближчим часом на базі міністерства буде створена спеціальна комісія, яка буде складатися з фахівців у кожній галузі, аби професійно відбирати книжки для навчання в школах. На думку Сергія Квіта, це варто робити, оскільки самі чиновники не можуть кваліфіковано відбирати серед великої кількості книг найкращі. Як приклад наводить ситуацію з низькоякісними підручниками, за якими наразі навчаються українські школярі.
Що стосується підручників шкільних, це дуже, дуже багато тут проблем є, тому що переважно ці підручники, які зараз ми маємо друкувати, вони перемогли в так званих конкурсах і вони є неякісними. З одного боку, нам треба на 1 вересня видати готові нові підручники, з іншого боку, це дуже часто не дуже добрі підручники. І чому ми повинні вкладати в них державні кошти і продукувати те, що завідомо неякісно? Ви знаєте ці скандальні історії, там є підручник з математики, який має понад 100 помилок.
Серед іншого, міністр освіти і науки України наголосив на посиленні уваги щодо вивчення англійської мови, оскільки, на його думку, без знання англійської повноцінно інтегруватися в світове суспільство українцям буде дуже важко. Ігор Ковальчук, Євген Єсаулов, телеканал СК.